Дай Боже доброго здоров'я! Як і де тренуються козаки, що по нових палках від Sportex і як я поставив особистий рекорд по дальності закиду, давайте дивитися. Погнали! Тренуємося ми на озері Наварія, оскільки воно велике і близько до Львова. Кидати ми будемо новинками 2026 року від компанії Sportex вудочками моделі Adventure CS3. Огляд на ці палки вже є в мене на сторінці, ну а щастя, здоров'я і доброї долі я бажаю магазину FishFish, який мені їх дав на тест.
Щастя, здоров'я, многая літа, всім бажаю щастя і любові.
Ну а собі бажаємо пробити кліпсу 140 метрів, і на моє велике здивування мені це вдалося з першого закиду.
Що, 140?
Я не знаю, зараз буду відбивати.
Переконавшись в тому, що кліпса стояла на 140, додаю 10 метрів і пробую пробити 150.
Та давай пробуй.
150.
Далі ми поставили 160 метрів. Після кількох невдалих спроб я думав, що це марна затія, але Олексій признався, що там насправді кліпса 170.
6 лбова палка, 130 грузик нахуй. 170 ліпка. Сюда нахуй!
Моєї радості не було меж, тому я вирішив накласти свій голос поверх цього відео, оскільки Тіктоку не сподобався би оригінальний звук. Заради справедливості вартує сказати, що ми кидали без стіка. Як думаєте, скільки полетить разом з ним? Пишіть в коментарях і обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. З вами був Тарас Григорович і Олексій. Команда Козаки. Погнали!